Шановні колеги, я хочу провести майстер-клас із проблеми, над якою працюю вже декілька років. Використання методів проєктної діяльності на уроках історії та правознавства. Цей метод дає змогу сучасному вчителю відповісти на багато питань і вирішити багато проблем, які перед ним ставить час. Адже Україна у двадцять перше століття прийшла, війшла як держава, яка переживає глибокі, в тому числі і соціокультурні зміни, які є невіддільними від виховання і освіти, адже ці поняття є нероздільними. На сучасному етапі розвитку системи освіти спостерігаємо впровадження інновацій, які спрямовані на збереження надбань минулого і в той же час відбуваються пошуки нових форм, інновацій, спрямованих на модернізацію системи освіти відповідно до вимог часу, відповідно до новітніх надбань науки, культури і соціальної практики. Характерною особливістю цього методу є пошук нових форм, методів і засобів навчання, розгортання широкої експериментальної роботи, спрямованої на впровадження освітніх інновацій та формування життєвих компетентностей учнів. У вихованні дітей повинні брати участь як учителі, так батьки і, звичайно ж, суспільство. Однак у наш час ми часто спостерігаємо явище, коли батьки в основному займаються зароблянням грошей, а про суспільство і взагалі годі говорити. Тому долати проблеми підлітків, допомагати підліткам, як правило, припадає вчителям. Вчителі змушені ставати заручниками так званого примусового шкільного опікунства. Школа вирішує проблеми підлітків, контролює підлітків шляхом виховання. Школа контролює, накладає обмеження на стиль одягу, на зачіски, на макіяж. І тоді виникає питання, в кого ж перетворюється вчитель за таких обставин. Як тільки діти, дітей ми починаємо ставити у певні межі, як тільки ми пропонуємо їм якісь жорсткі правила, діти починають протестувати. І діти взагалі схильні протистояти контролю, а, протистояти контролю, а особливо в школі.
Метод е, проєктів дозволяє вийти за рамки таких ось традиційних шляхів вирішення дитячих проблем. Адже на дитячу проблему потрібно поглянути і з іншого боку, з боку інтересу дітей. І метод проєктів дозволяє враховувати інтереси учнів, їхню зацікавленість комп'ютерами, літературою, культурою, образотворчим мистецтвом та іншим. Робота над проєктами дає можливість учням більше пізнати вчителя, а учителям більше дізнатися про своїх учнів. Метод проєктів пройшов свій історичний шлях як в українській педагогіці, так і в зарубіжній. Взагалі він виник у другій половині дев'ятнадцятого століття і використовувався в Сполучених Штатах Америки у сільських школах. А вже на початку двадцятого століття він починає використовуватися і в загальноосвітніх школах. Цей метод е, знайшов своє теоретичне втілення у праці американського педагога і філософа Джона Дьюї. Він стверджував, що освіта має ґрунтуватися не на тих знаннях, які учневі потрібні будуть у майбутньому, а на тих знаннях, які учневі потрібні сьогодні, на тих проблемах, які існують сьогодні. Відповідно до методу проєктів, діти безпосередньо залучаються до практичної роботи, набувають практичні знання, вчаться вирішувати насущні для них проблеми. У радянські часи практична діяльність була витіснена за межі уроку і використовувалася в основному у позакласній гуртковій роботі. Знову повернулися до методу проєктів у кінці вісімдесятих років. Це було ніби відлуння проєктної діяльності, яке знайшло своє відображення у колективній, у колективних творчих вправах, так званий метод комунарської діяльності Іванова. А вже в середині дев'яностих років метод проєктів знову зацікавлює українських педагогів. Методику проєктів у сучасній педагогіці розробляли як російські, так і українські вчені Гузєєв, Боханов, Пометун, Пироженко та інші. Метод проєктів має дуже багато класифікацій згідно із різних критеріїв. І етапи роботи над проєктами також є різні. Однак і класифікацію, і етапи роботи не є універсальними, тобто їх треба підбирати залежно від індивідуальних особливостей класу, від творчості вчителя, а також від тієї теми, яка вибрана для проєктної діяльності.
Декілька років тому я зацікавилась методом проєктів і пробую його використовувати у своїй практиці. Мій улюблений тип проєкту – це міні-проєкт. І цей міні-проєкт розрахований на один урок. Зараз ми з вами, шановні колеги, спробуємо відтворити фрагмент уроку з правознавства з використанням методу проєктів на тему «Сімейне право». Я вибрала для вас неважку тему. Ви не вивчаєте, звичайно, правознавства, але я думаю, що в цій галузі у вас є багато знань із власного життєвого досвіду. Отже, уявіть себе учнем. Актуалізуємо з вами знання ваші та закріпимо правознавчі терміни і поняття і сформулюємо робочі групи для подальшої роботи на уроці за допомогою методичного прийому намисто з перлин. У кожного з вас лежить на парті різнокольорові кружечки, так? У кожного по кружечку. Ці кружечки – це перлинки. З кольорової сторони даної перлинки ви повинні написати будь-яке поняття, яке, ви думаєте, має відноситись до теми сімейне право, а з другої сторони маєте написати визначення цього поняття. Як правило, на уроці, коли я використовую даний прийом, я таким чином перевіряю у учнів терміни та поняття з попередніх уроків, з попередніх тем. Отже, приступаємо до роботи. Я повторюю, з кольорової сторони перлинки ви пишете саме, саму назву терміна або поняття, а з другої сторони пишете визначення. Робота добігає кінця. Закінчуйте писати визначення. Написали, так? А зараз ви помітили, очевидно, що перлинки, які є перед вами, двох кольорів. Вам треба зайняти місця за окремими партами, іншими словами говорячи, об'єднатись у дві групи згідно із кольором перлинки. Будь ласка.
Через.
Як ви бачите, таким чином ви об'єднались у дві групи. Зараз по черзі зачитайте те правознавче поняття, яке ви записали, і даючи правильну відповідь, нанизуйте свою перлинку на нитку. Я даю вам нитки. З кого почнемо читати?
Ні, нам сюди дайте.
Так.
Ми тут хочемо.
З кого почнемо читати?
Та і в нас.
Давайте сині перлинки. Будь ласка.
Можна сидячи, да?
Так.
Шлюбний договір. Згода наречених або подружжя щодо встановлення майнових прав та обов'язків, пов'язаних з укладенням шлюбу.
Так, добре.
Шлюб. Союз чоловіка та жінки, зареєстрований в органах РАЦСу. Реєстрація актів цивільного стану.
Там, так.
Шлюбний вік. Вік, який дозволяє укладати шлюб: сімнадцять років для жінок, вісімнадцять для чоловіків.
Добре.
Суб'єкти сімейного права. Фізичні особи, що перебувають у шлюбі, кровному спорідненні чи відносинах усиновлення.
Так, сині перлинки справилися з завданням, всі відповіді правильні. Вийшло у вас намисто. Покажіть його нам. Так, намисто, добре. Подивимось, як справилась друга група. Читайте свої поняття.
Сімейне право. Галузь права, що регулює сімейні відносини.
Так, намисто.
Сімейний кодекс – основне джерело сімейного права.
Сім'я – первинний осередок суспільства.
Добре.
Заручини. Заручини – період від подачі заяви до органів РАЦСу.
Добре. Так, і у вас всі відповіді правильні. Вийшло намисто. Ще не встигли його нанизати. Так, намисто вийшло. А зараз скажіть мені, шановні колеги, а що станеться із намистом, якщо від нього відрізати одну перлинку? От як ви думаєте, що з ним станеться?
Розпадеться.
Правильно, намисто розпадеться. Створене вами намисто – це ваша група. А ваші знання, уміння і навички є його перлинками. Якщо ви не будете працювати колективно, намисто розпадеться. Також у процесі проєктної діяльності намисто буде виконувати роль сигнала для консультації зі мною. Ми надалі будемо займатися проєктною діяльністю. Якщо вам щось буде незрозуміло, ви піднімаєте намисто, і я буду підходити до вас, допомагати.
Отже, приступаємо до проєктної діяльності. Тема, ви вже знаєте, це сімейне право. Як ви думаєте, що треба з'ясувати, виконуючи сьогоднішній проєкт? Які найцікавіші питання ми можемо сьогодні дослідити?
Питань...
Дізнатися про особливості сімейного права.
Так, добре, дізнатися про особливості сімейного права. Отже, очікуваний результат нашого проєкту – дізнатися про особливості сімейного права. А які ж ключові питання можуть, можемо ми порушувати, вирішувати, вивчати сьогодні, виконуючи наш проєкт?
Питання про порядок укладення шлюбу.
Питання про порядок укладення шлюбу. Правильно, як укладається шлюб, а ще?
Питання про порядок припинення шлюбу.
Так, питання про порядок припинення шлюбу. На цих двох ключових питаннях ми з вами сьогодні і зупинимось. Ще нам треба для виконання проєкту вибрати назву проєкту. Яку назву ви б запропонували?
Ну, у мене є дві назви, а ми давайте обговоримо, яка краще нам підходить.
Так.
Що треба знати про сімейне право або знання про сімейне право на озброєння кожному.
Ну, я думаю, другий.
Другий варіант.
Знання про сімейне право на озброєння кожному. Правильно, назва досить актуальна. Отже, ви зараз будете працювати в групах. Кожна група отримує пакет документів, з якими ви будете працювати. Глянете уважно. Чисті ватмани, я їх поки що ватмани положу на столах, щоб вони вам не заважали. І для того, щоб налаштуватися на творчу роботу і мати гарні успіхи, ми з вами проведемо аутотренінг. Для того, щоб провести цей аутотренінг, давайте піднімемося з місць і спробуємо налаштуватися. Перед вами слова, такі, які налаштують нас на творчу роботу. Отже, я,
Творча особистість.
я думаю,
Думаю, отже існую.
я,
Аналізую, отже існую.
так, я,
Аналізую, висловлюю свої судження.
я,
Хочу знати.
так, молодці, значить, все, сідайте на місця і зараз ви будете приступати до роботи. Значить, перша група, пер, перша, почекайте, послухайте ще уважно мене. Перша Працює над питанням, яке у вашій папці написано порядок укладення шлюбу.
Умови укладення шлюбу.
Так, а друга група?
А в нас розірвання та припинення шлюбу.
Правильно. Кожна група добре опрацює інформацію, так?
Угу.
І якщо труднощі будуть, ви піднімаєте на місто сигнал. Ви повинні розподілити між собою ролі. Експерт, який повинен слідкувати за роботою кожного в групі. Далі, таймкіпер, який слідкує за часом у групі. Науковець, який схематично зображує ті знання, які ви отримаєте. І доповідач. І доповідач. Аналізуєте роздатковий матеріал і працюєте на так. Для того, щоб оформити результати, берете ручки. На це завдання вам сім хвилин. Почули мене? Сім хвилин на це завдання. Кончається чи що? Так тоді вона теж. Якщо щось не встигнете записати, тоді усно. Ще допрацюєте.
Друге вже працювали.
Дальше які ще? Четверте.
Залишається чотири хвилини. Залишилась вже хвилинка, навіть менше. Закругляйтеся з роботою.
Да.
Так, завершили роботу. Час вас вичерпано. Зараз кожна група представить результати свого дослідження. Почнемо із групи, яка досліджувала умови укладення шлюбу. Будь ласка, як ви будете представляти свої результати?
Всім видно?
Ірина Зарецкая.
Вище. Для того, щоб укласти шлюб, потрібно дотримуватись таких умов. По-перше, це шлюбний вік – сімнадцять і вісімнадцять років відповідно. Потім це вільна взаємна згода подружжя. Хто має право на шлюб? Право на шлюб мають ті особи, які досягли шлюбного віку. Відповідно, можна вкласти шлюб у Років надано право укладання шлюбу у такий вік, якщо це відповідає інтересам особи.
Особи. Так.
Далі, чоловік і жінка одночасно можуть перебувати лише у одному шлюбі і укладати наступний шлюб можуть лише після припинення попереднього.
Так.
Що ж гарантує держава? По-перше, це державна реєстрація. Проводиться вона для того, щоб забезпечити стабільні відносини між подружжям, охороняти їх права, інтереси, права дітей, а також суспільства і держави. Коли відбувається державна реєстрація? Після першого місяцю з часу подання заяви. Але у разі вагітності або якщо жінка народила дитину, то це може відбутися в той, в той же день, коли подана заява, якщо є згода подружжя.
Так, добре. Молодці. Перша група справилася зі своїм завданням. Тепер друга група.
Так, у нас було недійсність шлюбу та припинення шлюбу. Отже, недійсність шлюбу може бути за органами РАЦСу визначатися і за рішенням суду. Якщо за органами РАЦСу, то зареєстрована особа одночасно не може перебувати у двох шлюбах. А, також зареєстрований між особами, які є родичами, наприклад, двоюрідні тітка, дядько, і особа, яка визначається недієздатною. А за рішенням суду, якщо реєстрація, реєстрація була без вільної згоди, також якщо між усиновлювачем та усиновленими, між двоюрідними родичами, і з особою, яка приховує свою хворобу, і з особою, яка досягла, не досягла шлюбного віку, а також у разі його фіктивності. Припинення шлюбу може бути, коли визнання шлюбу є недійсним, шляхом розлучення і автоматично. Автоматично мається на увазі,
Коли один із подружжя
коли один із подружжя помер, тобто в разі смерті. Шляхом розлучення, це коли органи РАЦСу визначають, або у судовому порядку. В судовому порядку, коли відсутність згоди подружжя, або наявність е, неповнолітніх дітей і незгода з майнових питань.
не пов...
А коли з органами РАЦСу, то за заявою подружжя, яка не має дітей, за заявою одного з подружжя, коли, наприклад, а подружжя, е, один з подружжя є безвісти пропавший, і е, визнання недійсним шлюбу.
Не... Недієздатний.
Недієздатним.
Недієздатний. Добре, молодці. І друга група справилася зі своїм завданням. Отже, ми з вами Вирішили наше ключове завдання, дізналися про особливості, про деякі особливості сімейного права. Звичайно ж, за короткий такий час ми не встигли дечого ще зробити, але наш міні-проєкт якраз ставив чіткі завдання. Шановні колеги, після такої роботи у кінці уроку я роблю е, підсумки якості проєкту, звертаючись до учнів із наступними питаннями. Що нового ви дізналися? Чи було проєктування ефективним? Чого ви навчилися? Як ви себе почували в тій чи іншій ролі? Що сподобалось, а що ні? На які питання, от, наприклад, ви у ролі учнів чи навіть в ролі вчителів могли б відповісти сьогодні? Будь ласка.
Ну, я дізналася про шляхи припинення шлюбу, про умови укладення шлюбу.
Так, добре, ще хто хоче?
Навчилася працювати над міні-проєктом.
Навчилися працювати над міні-проєктом.
Да?
Те, що не запанувала.
Мені сподобалось і цікаве для мене стало те, що недійсність шлюбу визначається за рішенням суду між усиновленим і усиновлювачем, а також не може бути, верніше, і між двоюрідними дядьком та тіткою. Це дуже цікаво, що для мене нове.
Ні, між дядьками, тітками і племінниками.
Та племінниками, так, так, так.
Так, так.
А мене зацікавило те, що шлюб можна вкладати і у чотирнадцять років, якщо для цього є певні бажання.
Так, інтереси дитини. Так, ще хто що хоче сказати, відповідаючи на запитання?
Я хочу сказати, чи було проєктування ефективним. Я вважаю, що такий вид роботи є надзвичайно ефективним, тому що він дозволяє за надто короткий проміжок часу опрацювати всім разом значну кількість матеріалу теоретичного, все це е, зосередити чи викласти у певній схемі, і кожен учасник був активним відповідно до своєї ролі. І головне, ми групи або учасники груп чи е, голови груп зуміли представити свої роботи і протилежній групі розказати про новий матеріал.
І підсумовуючи сказане, хочу додати, що знання наші, кожного з нас, зокрема, значно збагатилися е, про сімейний кодекс, про умови укладання і припинення шлюбу. А робота у групах е, згуртовує колектив, перш за все. Кожен мав відповідне завдання, працював на, на реалізацію цього завдання, а тому формується відповідальність кожного за доручену справу, І кожен є часткою колективу, а це зближує, згуртовує і е, прищеплює почуття відповідальності в колективі. Кожен почував себе комфортно. Вважаю, що робота в групах пройшла ефективно, як і е, вся робота над міні-проєктом.
Наш майстер-клас не пройшов безслідно. Як правило, коли закінчується робота у міні-групі, експерти кожної групи оцінюють свою роботу. Я думаю, що ваші експерти оцінили, як оцінили роботу в групах. Добре, всі члени групи працювали дуже активно і дуже добре, видно із результатів вашої роботи. А також у разі, якщо, наприклад, експерт іншої групи не задоволений оцінкою експерта з іншої групи, тобто, на його думку, оцінка є необґрунтованою, то виступають експерти інших груп. Вони також повинні дуже уважно слідкувати за відповідями членів груп. І іноді вчитель також виступає у ролі опонента. Я вважаю, що майстер-клас пройшов наш, ви чомусь навчилися. Дякую вам за увагу.
Дякую. Дякую.
Все.